Привіт, друзі! Мене звуть МАРІЯ ЧЕРЕНОВА, я експерт в продажах через INSTAGRAM, експерт в особистому бренді. І сьогодні я розкажу вам, поділюсь з вами 10 причинами, чому ви ще не заробляєте через блог. Взагалі зараз такий час, коли ми всі сидимо в соціальних мережах. Але причина основна, чому ви не заробляєте, тому що є дві ніші. Одні люди споживають контент, і другі його створюють. От в залежності від того, до кого ви відноситесь, і відрізняється, ви отримуєте гроші на картку чи ні. І перша причина, чому ви ще не заробляєте через INSTAGRAM, це те, що ваш INSTAGRAM – це просто ваш фотоальбом. Поставте вогники під це відео, якщо у вас так, і ви так багато разів починали вести INSTAGRAM, а в результаті це все перетворюється просто у ваш фотоальбом, коли ви просто викидаєте якісь фоточки і часто навіть без підписів. У кого так, дайте мені знати. Другий пункт – це те, що ви знецінюєте блогерів і знецінюєте тих, хто продає через INSTAGRAM. Тобто вас вони бісять, вам не подобається, ви від них відписуєтесь. Чому це погано? Тому що таким чином ви перекриваєте собі просто можливість отримати досвід на практиці реальних продажів через соцмережі. Тобто вас це бісить, ви розумієте, що там використовуються якісь прогріви, якісь тригери, і тому ви починаєте відписуватись. Але саме через це ви втрачаєте самі можливість навчитись реально на практиці створювати той самий прогрів. Звичайно, що теорія важлива і без теорії неможливо цьому навчитись, але все одно, коли у вас є оця надивленість, візуальний досвід, як люди це роблять, як люди взагалі створюють сторіс, як вони просто їх оформлюють, то відписуючись, коли вас ці люди бісять, ви блокуєте собі просто можливість також заробляти через свій блог. Третій пункт – це те, що ви просто не знаєте, що продавати саме вам. От буває так, що ви ведете INSTAGRAM і кажете, ну чому, ну де ж мої гроші, ну чому вони до мене не приходять? Але ви просто реально не розумієте, а через що саме до вас мають прийти гроші, що саме ви продаєте. Тобто тут треба зрозуміти, ви продаєте якусь послугу, якийсь товар, консультацію, що саме, як саме до вас мають прийти ці гроші. Може, вони вже стоять на порозі, вам треба просто зробити цей маленький крок, зрозуміти, що саме ви маєте продавати. Четвертий пункт. У вас немає регулярності у веденні блогу. О, це просто проблема більшості моїх учнів, які приходять до мене на навчання по INSTAGRAM.
Зараз я якраз запускаю великий курс по INSTAGRAM InstaBiz, і от учні, які чекають вже старту, вони говорять про те, що регулярності немає. А це дуже велика проблема, тому що саме в регулярності найбільша сила, коли ми робимо маленькі дії, але постійно, постійно, постійно це накопичується як сніжний ком. І коли ви чекаєте швидких результатів, зробили, виклали один якийсь рілс і думаєте, все, він зараз залетить, я отримую 1000 підписників, так не буде. Так буде тільки, якщо ви викладете там 100 рілс і один із них реально залетить і принесе вам 1000 підписників. Тобто тільки регулярність і тільки на практиці ви можете побачити, який контент заходить вашій аудиторії, на який реально приходить нова аудиторія. Наступний пункт. Ви вважаєте, що ваше життя нікому не цікаве. О, це також дуже розповсюджена помилка, і ви думаєте, та що я там буду показувати, але просто почніть, от просто спробуйте, покажіть там свої лайфхаки, як ви виконуєте домашку з дітьми, чи як ви привчили себе займатися спортом, чи як ви п'єте воду щоразу зранку. Повірте, на кожну, просто на кожну, навіть найменшу таку частинку вашого життя знайдуться люди, які скажуть: ой, клас, дякую, що поділилась, чи у мене так само, чи а я навпаки роблю, там, дякую, що розказала це. Тобто реально це така цікава штука, коли, здається, ну, зараз розкажу, просто от мені хочеться розказати, але, ну, нормально, якщо це нікому не буде цікаво, а потім це отримує найбільше відгук. Тому от просто, якщо ви відчуваєте імпульс всередині себе, якщо вам хочеться чимось поділитись сьогодні, виходьте і діліться. От прямо зараз. Даю вам дозвіл. От все, що у вас на душі, все, що зараз приходить в голову, вийдіть і розказуйте. Це набере найбільшу активність у вашому блозі. А наступний шостий пункт – це те, що ви не вмієте продавати. Просто не вмієте продавати. Хто коли нас вчив продавати? Мені здається, ніхто і ніколи. Я вчилась сама, тому що коли я стала фотографом, мені просто потрібно було продавати свої послуги. Я це зрозуміла дуже швидко, що не навчаючись маркетингу, я далеко не зможу піти у справі фотографії, тому що фотографія комерційна – це фотобізнес. І тут потрібно вчитись не тільки робити класні зображення, а й класно себе продавати. І тоді я почала вивчати маркетинг. Це було ще у 2014 році. А от уже більше 10 років я вивчаю маркетинг, продажі і вже десь з 2020 року продажі саме в соцмережах. І тому вам потрібно просто реально вчитись не тільки своєї професії, не тільки там підвищувати свої навички як візажист, майстер, фотограф, а й як Продажник. Тобто реально вчитись маркетингу, навчатись продавати себе і свої послуги, і саме через соцмережі, тому що щось є схоже з загальними принципами маркетингу, а є багато чого, що реально відрізняється, коли ви продаєте через INSTAGRAM. Наступний пункт – це те, що ви не вмієте просуватись, не знаєте, як збільшувати свою аудиторію і постійно продаєте на одну і ту свою аудиторію, та ваша 1000 підписників уже просто в шоці, <laughs> ви вже всіх задовбали тим, що продаєте постійно одні й ті самі товари, записуйтесь на манікюр, приходьте на фотосесію, і просто всі, хто хотів, уже купили, а ви не набираєте нову аудиторію, потім дивуєтесь, чому у вас немає продажів. Тому що, щоб продажі були, вам потрібно постійно давати нову кров в свій блог. А наступний пункт – це те, що ви переживаєте, що скажуть люди. Боже, у мене вчора був просто найкращий тренінг особистісного росту на цю тему. Цей рілс є у мене в INSTAGRAM, можете зайти подивитись, коли я просто в халаті і в рушнику на голові стала на вході в торгівельний центр. Вчора була неділя, <laughs> і тому там було дуже багато людей. І ми зняли рілс, де просто люди ходять навколо, і вони взагалі не звертали на мене увагу. Ну, хтось там подивився, хтось там посміхнувся. Але це реально таке величезне усвідомлення, що всім все одно люди забудуть про вас через 30 секунд, а ви боїтесь, що про вас щось скажуть, щось подумають, через те боїтесь проявлятись. Тобто ні, забули. Хто що подумає, таке зіркове життя, що робити, так? Воно про всіх зірок хтось щось думає, хтось щось говорить. Не говорять лише про тих, хто тихенько собі сидить і боїться висунутись із своєї нірки. Наступний пункт, дев'ятий, це те, що ви не вкладаєте в свій розвиток і в своє яскраве життя. Тобто от тільки сьогодні я приїхала сюди в шикарний готель, в шикарне спа, просто неймовірна територія, класно. Я така щаслива, що можу познімати тут для вас відео і зараз побіжу в басейн. Потім я купила конференцію в Одесі і купила конференцію в Києві. Тобто я постійно вкладаю, це тільки за сьогодні, я постійно вкладаю свій розвиток і в своє яскраве життя. Тому що яскраве життя дає мені енергію, а навчальні такі події, заходи дають мені знання, які я далі потім несу в світ. Тому не вкладати в себе, в свій розвиток, своє яскраве життя – це найбільша помилка, яка і не дає вам вести далі INSTAGRAM. Тому що, ну, дійсно, коли у вас немає нової енергії, що розказувати, ваш блог буде нецікавим. І наступний, 10-й пункт – це те, що ви просто не знаєте схему дій. Тобто ви просто не знаєте, що за чим вам робити. І дійсно тоді ми повертаємось до першого пункту, коли ваш блог перетворюється просто в фотоальбом. А за фотоальбоми, на жаль, не платять. Тому, якщо ви впізнали себе хоч в одному із цих пунктів, Вам обов'язково потрібно бути на моєму великому курсі «Інстабіз», про який детально ви можете дізнатись у мене в INSTAGRAM. Ми починаємо у вересні, і ми починаємо з переднавчання, на яке потраплять найперші, найсміливіші ті, хто забронюють місця на цьому курсі першими. З вами була я, МАРІЯ ЧЕРЕНОВА. Бажаю вам дуже легкого ведення блогу в кайф, щоб ваш INSTAGRAM приносив вам тільки задоволення, гроші, яскраве життя і насолоду від цього життя.